Зібрати рюкзак, переїхати жити в LA, купити тачку і поганяти вуличками, якими ви вже їздили, коли грали в GTA. Друзі, всім привіт! Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, 5 років живу в США. Сьогодні рахуємо, скільки коштує ваша мрія. Ну або якщо ви клікнули на назву цього відео, тому що вам цікаво дізнатися, скільки коштує жити в Лос-Анджелесі, то, як то кажуть, welcome. Сьогодні розглянемо два варіанти: економний і стандартний варіант, аби ви собі ні в чому не відмовляли. Ну і зрозуміло, що розрахунки у нас будуть на одну людину. Тож сьогодні будемо рахувати гроші. Погнали! Друзі, якщо ми говоримо про оренду житла, то це дійсно те, що тут в Америці, тим паче в Лос-Анджелесі, дуже дорого. Якщо ми говоримо про економ-варіант в хорошому районі, то квартира-студія це приблизно 1800 і вище. Якщо говоримо про one bedroom, то я би орієнтувалася в хорошому районі, це приблизно 2200 доларів. І то за 2200 доларів в хорошому районі у вас не буде ні пралки, ні сушилки.
Якщо у вас зовсім маленький бюджет, то можна орендувати кімнату на дві людини, це буде приблизно вам коштувати 750-800 доларів.
Якщо ми говоримо про варіант комфортний, так щоб квартира вам ваша подобалася, то я би орієнтувалася на ціну 2900 доларів. Це у вас буде one bedroom, там буде пралка, сушилка, там буде купа amenities, тобто це басейн, gym.
Ну і, друзі, говорячи про житло, хочу нагадати, що тут раджу всім знімати його офіційно. Для цього переважно всі користуються двома сайтами: Zillow, Apartments.com. Я часто про них розповідаю, але потім в інстаграмі в мене одні і ті ж питання. Крістіна, підкажіть, будь ласка, сайти для оренди житла. Отже, Zillow, Apartments.com.
Коли ви тільки приїхали, буде важко знайти житло, тому що у вас нема кредитної історії, тобто у вас кілька варіантів. Або дійсно домовлятися, тому що люди теж працюють в сфері, вони можуть піти вам на зустріч. Або другий варіант – це cosigner, людина, яка гарантує, що ви будете платити, вона підписує разом з вами папери. Або це також є така практика, коли з вас беруть подвійний депозит. Друзі, і ще даю вам гарантію майже 90%, що перша квартира, в яку ви заселитесь в США, вам не буде подобатись. Але насправді, якщо подивитися з іншої сторони, то в перший час ви будете настільки багато працювати, скоріш за все, на двох роботах, що ви будете приходити туди чисто переночувати. І повірте, через рік заробите вже нормально коштів, буде у вас вже історія, і ви зможете заселитися в квартиру, яка вам дійсно подобається. Але оцей перший рік ми теж це проходили. Чесно, я згадую нашу першу квартиру-студію в Сан-Франциско, де дорожче, до речі, ніж в Лос-Анджелесі, за 3000 доларів. Щоб ви розуміли, а вона була стара, там був такий от холодильничок 50 сантиметрів, ну, знаєте, такий найменший. Жовті стіни, червоні картини, як в публічному домі. Ось, і там навіть не було вікна, я вже не говорю навіть про пралку.
А зараз ми живемо в Лос-Анджелесі в двокімнатній квартирі, платимо за неї 4600 доларів. Але таку квартиру ми собі змогли дозволити через 3 роки після переїзду в США. А що стосується one bedroom, у нас в нашому комплексі 3500. Тобто, звісно, ціни дорожчі, але дуже хороший район. Тут навпроти, як я вже розповідала, все є, і супермаркети, і парк погуляти, і торгівельний центр.
Але подивіться просто на carpet, на килим в комплексі, там, де квартира коштує 3500 і вище.
Друзі, перед тим, як їхати знімати це відео, заїхала в Starbucks взяти собі каву. Так от, маленький капучино в Starbucks коштує 5 доларів 35 центів. 4,60, по-моєму, коштує чисто капучино, і ще 75 центів коштує кокосове молоко, тому що, звичайно, я не п'ю. 5,35 кава в Starbucks. Щоб ви розуміли, в Starbucks не найкраща кава, але дійсно, коли ти їдеш по місту, зручно заїхати і собі швиденько взяти. Раніше було дешевше, скажу я, особливо 5 років назад, але дійсно ціни виросли. Якщо ви захочете тут реально хорошу каву попити в Лос-Анджелесі, то це мінімум 6-6,50. Але насправді ціни дуже підскочили після того, як підняли minimum wage, тобто мінімальну заробітну плату за годину працівникам фастфуду. Зараз, якщо ви приїдете в LA і вам потрібна буде робота, можна піти в Starbucks і заробляти там 20 доларів за годину. Тому що навіть якщо ми візьмемо мінімальну заробітну плату, яка тут становить 16 доларів на годину усюди, окрім фастфудів, да, мереж фастфуду, в тому числі в Starbucks, то це приблизно 3000-3200 доларів. Велика частина вашого заробітку може йти і буде йти одразу на оренду житла. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про середню заробітну плату, да, ми сьогодні будемо говорити багато про витрати, але давайте згадаємо заробітну плату. Так от в середньому тут в Каліфорнії середня така зарплата 5 тисяч доларів. І на такий рівень доходу переважно українці виходять десь за 1,5-2 роки. З роботою в Лос-Анджелесі проблем нема, тут живе 18 мільйонів людей, пропозицій по роботі дуже багато, особливо якщо у вас нема корони на голові. Є професія dog-sitter, тобто людина, яка вигулює собачок, і також на цьому можна заробляти, орендувати собі квартиру і мати машину. Чому б ні, було б бажання.
Друзі, ви часто питаєте, де можна заробляти онлайн з дому, і я знайшла класну можливість і готова з нею поділитися прямо зараз. Продавайте путівки по всьому світу. Вільний графік, надаються усі навчальні матеріали, можна взагалі без досвіду, бо всьому навчають, і в наявності навіть клієнтська база. Зараз Лілія Гонзалес набирає лише 10 людей для персонального менторства. Сама Лілія 16 років в туризмі допомогла почати власну справу та заробляти на туризмі більш ніж 130 людям. Вона топ-селер та перший український амбасадор в найбільшій та найстаршій туристичній хост-агенції США. Лілія надає не тільки інструменти, а також навчає усім хитрощам професії, а вони вам точно знадобляться. Тож, якщо хочете працювати з дому, а не ходити щодня в офіс з 9 до 5, подорожувати більше та краще і шукаєте нове коло спілкування, доєднуйтесь до інстаграму Лілії та пишіть у приватні повідомлення Українка 365, аби дізнатися деталі та отримати свій 365 календар для соціальних мереж нового турагента безкоштовно. Ну а ті, хто доєднається в червні, ще й отримують доступ в закритий телеграм-канал по соцмережах від маркетолога. Тож ставте лайки цьому відео, а ми погнали далі.
Далі, друзі, у нас в списку витрат, звісно, зв'язок. А якщо брати економ варіант, прям зовсім економ, то є такий мобільний оператор, який називається Mint Mobile. Там за 20 доларів на місяць а вам буде доступно 5 гігабайт інтернету. І, в принципі, якщо враховувати те, що зараз кожна пальма роздає Wi-Fi, можливо, буде вистачати. Щоб у вас було хоча б 50 гігабайт інтернету щомісяця, то, наприклад, я користуюсь T-Mobile, отам от в T-Mobile від 50 доларів стартують отакі от нормальні пакети. Також є така штука розповсюджена тут в Америці, коли ви купуєте не лише стартовий пакет, а одразу в розсрочку той же iPhone. Так от, наприклад, в тому ж T-Mobile 15 Pro Max на 256 гігабайт, а плюс пакет тарифний буде вам коштувати приблизно 110-120 доларів. Тобто також, як бачите, варіантів багато. Якщо є суперекономно, можна вкладатися усього в 20 баксів на місяць. Друзі, автівка – наступна важлива витрата, якщо ви збираєтесь переїжджати у Лос-Анджелес, тому що, нагадаю, в Лос-Анджелесі без авто дуже-дуже важко. Так, тут є громадський транспорт, але проблема в тому, що він просто всю цю area не покриває. Тому навіть якщо ви зможете доїхати там кудись на автобусі, далі доведеться все одно викликати Uber. А Uber – це також, в залежності від відстані, може коштувати вам і 40-50 доларів лише в одну сторону. Тобто навіть якщо порахувати, набагато дешевше і вигідніше або орендувати авто, або взяти його в кредит. Щодо кредиту, тут кредити дуже доступні. Є сайт, який називається CarMax, і там дуже багато юзаних тачок. Наприклад, відкривши його, ви можете подивитися і варіанти, і який може бути ваш щомісячний платіж, і який down payment, тобто перший внесок потрібно зробити. Ось, наприклад, така Kia Forte, 39 тисяч миль пробігу, що відносно небагато. Down payment буде 2,5 тисячі доларів і щомісячний платіж 300 баксів. Погодьтеся, 300 баксів для Америки з тим, що я вже перераховувала і говорила, які тут середні зарплати, навіть мінімальні, це дуже і дуже невелика сума. І якщо ми говоримо про щось більш класне, то також можна взагалі взяти тачку в салоні. Для цього вам знадобиться приблизно 10 тисяч доларів на down payment, і далі, в залежності від того, що ви візьмете, у вас може бути щомісячний платіж 500, 600, 800, 900 доларів, то в залежності від того, що ви хочете. Що не потрібно заправляти? Бензин вам буде обходитись приблизно 150-300 доларів а на місяць, в залежності від того, як ви будете їздити. Дуже важлива страховка, вона в Лос-Анджелесі доволі дорога, це приблизно 200 доларів. Ну, якщо ми говоримо про паркомісце в вашому апартмент-комплексі, то це зазвичай приблизно 50, 75, 100 доларів. Тобто, наприклад, ми платимо за одне місце 75 доларів. У вас це може в вашому комплексі відрізнятися, але рамки ось такі десь приблизно 50-100 доларів за одне паркомісце. Якщо ви переїжджаєте, у вас немає там цих 2,5 тисяч доларів На перший down payment, звісно, можна взяти авто в оренду. Також є компанія українська, власник українець, називається вона Major Rentals LA. Той же Ford Fiesta, такий економ-варіант, можна взяти або за $250 на тиждень, або за $750 на місяць, залежно від того, наскільки вам потрібна машина. Друзі, якщо приїдете в LA і захочете поїздити з комфортом, то ось така X5 буде коштувати $1200 на тиждень або 3,5 тисячі доларів на місяць. Тобто, розумієте, да? Все в залежності від вашого гаманця. Нагадаю, що по промокоду «Українка в США» знижка 20% на будь-яке авто в оренду. А в цю ціну вже входить страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Ну і також наразі в Major Rentals LA можна взяти міні-яхту, покататися, наприклад, відсвяткувати день народження на 8-10 людей. Да? А це буде коштувати $250 на годину, мінімум потрібно брати 3 години, а також можна взяти в оренду водяні мотоцикли, $150 година, мінімум потрібно брати 2 години. Ну і знову ж таки, по промокоду «Українка в США» вас очікує знижка 20%. Друзі, ну і зрозуміло, що у вас буде ще купа додаткових витрат, наприклад, ті ж витрати на паркінг. Да, от зараз я припаркувалася на вулиці, тут одна година коштує $1. І насправді тут майже на кожній вулиці платна парковка, безкоштовно тільки в неділю і після 8 вечора, і то не усюди. А якщо ви поїдете, наприклад, на пляж, там взагалі така цікава ситуація, а в будні дні там на в'їзді ти платиш $9. Якщо це вихідний, дуже багато людей, то вони піднімають ціну і $20 ти платиш на те, аби заїхати на парковку на пляжі. Ще, дорогі мої українчики, якщо приїжджаєте в Америку, в той же Лос-Анджелес, будь ласка, коли паркуєтесь, завжди читайте, що написано на оцих вивісках, тому що можна отримати штраф. У мене була історія, я запаркувалася в Беверлі-Хіллз у четвер, там, де не можна було паркуватися у четвер, тому що я прочитала, але я чогось подумала, що сьогодні вівторок. Ну і що ви думаєте, приходжу, а в мене ticket на $80. Тому тут в Америці це дуже-дуже серйозно. От, до речі, зараз якраз у мене закінчилась парковка, бачите, замігала одразу червоним. І якщо я зараз упродовж там хвилин 10 не заплачу, мені буде ticket на dash, на лобове скло. Друзі, наступна витрата – це продукти. Звісно, ми люди, нам потрібно їсти. В майбутньому, напевно, буде одна таблетка, яка буде закривати всі ці потреби, але зараз треба ходити в супермаркет або замовляти їжу, без цього ніяк. По-перше, нещодавно зняла якраз окреме відео, де оглянула ціни на майже всі продукти тут в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, тому тут буде підказка, обов'язково подивіться, якщо цікаво. Ну, а так, в принципі, на місяць зазвичай одній людині вистачає десь 300-400 доларів. Якщо шикувати, там 600-800, але знову ж таки, навіть якщо ви будете купляти тут червону рибу і авокадо, це тут коштує недорого відносно зарплат. Друзі, упаковка йогурту, щоб ви розуміли, тут 20 баночок, ціна усього 15,89. Ну, не те слово, да, що це просто вигідно, супер вигідно. Друзі, 8 пачок макаронів 11,99.
Ну і знову ж таки, якщо зовсім проблема з коштами, то є food bank и. І там, наскільки я знаю, прямо вам в багажник вони самі грузять багато різних продуктів. Ну і ті українці, які зараз приїжджають по U4U, можуть скористатися food stamp ами. Це така спеціальна картка, на яку нараховуються гроші, якими ви можете розраховуватися в супермаркеті. Але загалом проблем з їжею тут в Каліфорнії та й взагалі в Америці, от що-що, а голодним ви точно не залишитесь. Якщо ви дуже гарно заробляєте, можна піти на farmers market, де буде філе міньйон коштувати пів кілограма 50 доларів.
Або можна піти на farmers market, де шматок ось такого стейку вагю 107 доларів. Просто от такий шматочок м'яса 107 доларів.
Наступний пункт наших витрат – це витрати на одяг та взуття. Також, як і з продуктами, взагалі проблем нема. По-перше, є магазини типу Ross, Marshalls, TJ Maxx, там взагалі за копійки можна знайти що завгодно і не тільки одяг.
Щоб ви розуміли, тут реально люди просто приходять і затарюються тачками, тачками. Он, до речі, Adidas футболочка 10,99, наприклад, да? Columbia 9,99, знову Nike 16 доларів. Ну, коротше, думаю, Jordan взагалі скільки тут? 25 вона коштувала, 12 доларів. Дивіться, які прикольні пуми тут за 39,99, а коштували 70 доларів. Чесно, досі не доганяю ці біркенштоки, але я знаю, що багато дівчат їх носять. Так от, оці зараз коштують тут по знижці 49,99, а коштували 110 доларів. Он, друзі, Тефаль, кастрюлька тут в Росі 14,99, а коштувала вона 40 баксів. А як вам фен за 16 доларів? Бо там якийсь вирівнювач для волосся, це взагалі не проблема.
Ну, а друзі, якщо ми говоримо про такий середній рівень, да, життя, то в принципі можна вже дозволити піти собі купити щось в Нордстромі, ті ж Nike. Отже, друзі, якщо зайти собі в магазин, купити Nike, ось такі у нас Air Force будуть коштувати 115 доларів. Також, друзі, Adidas, New Balance. Он New Balance кросівки коштують 99,99, плюс 10% податок. Або Адіки, отакі от прикольні на літо, скільки вони коштують у нас? 100 доларів. Тобто хороша пара взуття тут вам буде коштувати 100 доларів плюс податок. Але якщо взагалом, то в Nordstrom можна знайти футболки як по 20 доларів, так і по 200. І я вам показала тільки що Nike, але насправді там, якщо пройтися, і в Saint Laurent, і Dior десь приблизно 1150, тисячі півтори, 1500 точніше, коштує пара брендового взуття тут в Америці. Якщо ми беремо середню зарплату 1500 доларів на Діори, в принципі, їх кілька місяців назбирати і також можна собі дозволити. Інше питання, навіщо?
Друзі, хочу поговорити про медичну страховку, тому що це штука, якою я не раджу тут нехтувати. Насправді зараз Байден підписав допомогу на 60 мільярдів доларів, да, Україні, і, наскільки я розумію, українцям зараз взагалі без проблем, ті, хто приїжджає по U4U, надають Medi-Cal, це якщо ми в Каліфорнії, тобто безкоштовну медичну страховку. Вона у вас буде, по-моєму, перший рік або до тих пір, поки ви не знайдете роботу, де у вас буде відносно нормальна зарплата. Якщо ми говоримо про страховку, яку би ви оплачували самі, то це тут приблизно коштує $300 на одну людину. Ну і, друзі, звісно, є ще витрати нам на косметику і так далі. Знову ж таки, тут є Sephora, там хороша туш, коштує в середньому $30. Але можна піти в той же Target, on Maybelline New York 10,19, 10,19, 9,99, тобто теж, в принципі, доволі доступно, доволі дешево. Друзі, я пам'ятаю, як я в 19-му році купила собі першу туш в житті Dior, виклала сторіс, і мені подружка написала: ого, ти собі тепер купуєш брендову туш, брендову косметику. Але насправді туш Yves Saint Laurent. Вона тут коштує $32. Мінімальна зарплата в Каліфорнії $16. 2 години попрацював, туш Yves Saint Laurent, якою ти будеш користуватися мінімум 3-4 місяці, у тебе вже в кишені. Тобто, самі розумієте, навіть брендова косметика тут не проблема для будь-якої працюючої людини. Інше питання – це босоніжки Yves Saint Laurent за 1500 доларів. Оце собі не кожна може дозволити. Друзі, скільки коштує кава в Лос-Анджелесі, я вам розказала на початку цього відео. Дійсно, зараз каву попити – це мінімум 5 баксів, а якщо захочеться булочку, то взагалі всі 10 це вам обійдеться. Дійсно, дороговато, але знову ж таки, в залежності, а точніше, якщо враховувати зарплати, то в принципі окей. Якщо ми говоримо там сходити кудись поїсти суші, то ми з чоловіком, наприклад, на двох витрачаємо десь приблизно 50-60 доларів. І це буде 3 роли, тому що рол в середньому тут коштує 16, 14, 18 доларів, в залежності від інгредієнтів. І риба тут просто казкова, тому що ми живемо в Каліфорнії, вона тут поруч плаває. Тому тут я навіть, знаєте, не розділяла би економ-варіант, стандартний варіант, тому що попоїсти собі в якийсь такий ресторанчик, кафешку може сходити будь-яка людина, яка працює будь-де, мувером, прибиральницею, в Старбаксі, пофігу.
Ну і, друзі, я думаю, що вам було б цікаво подивитися на ціни в Макдональдсі тут в Лос-Анджелесі. Зараз покажу. Так, друзі, знаю, що наразі в Україні не у всіх містах працює Макдональдс, причина очевидна, але в Києві і в Полтаві наче є. Так, continue. По Big Mac просто коштує 5,99, якщо ми беремо з великою картоплею, великим напоєм, то 10,39, якщо середня 9,99, а якщо чисто Big Mac, як я вже говорила, 5,99.
Друзі, б'юті-послуги, наступний список наших витрат. Тут знову ж таки зрозуміло, що кожна людина витрачає по-своєму. Хтось взагалі нічого не робить, ходить лише стрижеться, І, наприклад, одразу, якщо ми говоримо про стрижку, то чоловіча стрижка хороша, тут буде коштувати приблизно 70 доларів. От у мене чоловік ходить до американця, класний барбершоп з хорошими відгуками, 70 доларів, ну плюс чайові десь ще 20 доларів. Але можна знайти стрижку за 30 доларів десь у мексиканців, і також вас доволі нормально підстрижуть. Якщо ми говоримо про манікюр, то також є економ-варіант. Ви можете піти в азіатський салон, де вам за 100 доларів зроблять і манікюр, і педикюр. Тобто манікюр – це приблизно 50 доларів в таких салонах. Ось, наприклад, в салоні, де роблять за 50 доларів, зараз приближу, роблять ось такий манікюр. У мене, в принципі, через 3 тижні після того, як я ходила в український салон, мені здається, відстань від кутикули до лаку така ж, як тут, коли людина тільки вийшла із салону. Якщо ви хочете піти до україночок, де буде якість, де буде як все, як в Україні, все буде дуже класно, то це стартує від 80 доларів. От зараз я плачу, плюс чайові 100 доларів.
До речі, друзі, по манікюру зараз ходжу в український салон, і щоб ви розуміли, тільки що зустріла свою підписницю, яка переїхала в Лос-Анджелес 5 місяців назад. Ось так, LA, маленьке село, і зараз тут дуже багато українців.
А в місяць, коли мені потрібно зробити манікюр, педикюр і фарбування волосся, це, в принципі, все, що я роблю наразі з послуг, да, з б'юті-процедур, я віддаю 700 доларів, тому що манікюр плюс педикюр з чайовими – це 250, і 300 доларів я віддаю за фарбування волосся, це освітлення кореня і тонування довжини, і 50 доларів на чайові. Ну що, друзі, давайте з вами підсумуємо те все, про що ми сьогодні наговорили. Давайте розпочнемо з економ-варіанту. Отже, якщо ми беремо економ-варіант, то ми беремо, наприклад, квартиру студію, яка у нас буде коштувати 1800 доларів, комуналка буде приблизно 150 доларів, парковка буде 50 або 75 доларів, в залежності від комплексу, зв'язок, інтернет, я маю на увазі і мобільний зв'язок, і інтернет разом десь 120 доларів, якщо будете брати оці 5 гігабайт інтернету, які пропонує Mint Mobile. А їжа, кава та кудись ходити в кафешку, там, не знаю, в Starbucks, в In-N-Out і так далі, будемо рахувати десь 400-500 доларів, якщо і продукти, і кудись інколи сходити. 400-500 доларів. А манікюр або стрижка, давайте будемо, якщо економний варіант, то ми не будемо робити манікюр, педикюр і фарбування, будемо або манікюр, або стрижка, якщо ви чоловік, або манікюр, або і манікюр, і стрижка. Десь 60 доларів з чайовими, але знову ж таки це буде якість не дуже. Якщо хороша якість, то манікюр 80 доларів плюс чайові, стрижка хороша 70 доларів плюс чайові. Жіноча стрижка, до речі, 100 доларів і вище. А далі трошечки додамо шопінг, тому що, ну, як не крути, якась там футболка, да, інколи потрібна, там, можливо, якісь нові кросівки, десь 100-150 доларів. А машина, окремі витрати, 350 доларів у нас кредит, 150 доларів у нас бензин, 200 у нас страховка. Тобто 3,5 тисячі доларів в Лос-Анджелесі – це економ-варіант. Отже, друзі, тепер рахуємо бюджет для доволі комфортного життя в цьому прекрасному місті. Отже, житло у нас коштує 2900 доларів, це, нагадаю, one bedroom в хорошому районі, що у вас там і басейн, і gym, і пралка всередині. Оце luxury, скажіть, да? 2900. Комуналка 150 доларів, парковка 75 доларів, зв'язок – це інтернет плюс Телефон з хоча б 50 гігабайт інтернету щомісяця, і iPhone, да, в розсрочку, це 180 доларів, їжа, кава, якийсь In-N-Out, сходити суші поїсти. Тут рахують десь приблизно 500 доларів на людину щомісяця. Це і продукти, да, і кудись вийти інколи. Манікюр або стрижка 100-120 доларів, да, з чайовими в хорошому якомусь українському салоні. Шопінг, купити собі ті ж Nike або там два топи в Зарі, або де ви там купуєте, десь приблизно 200-300 доларів, але знову ж таки, зрозуміло, це витрата на щомісяця. Машина, зрозуміло, у нас дорожча, ніж в економ-варіанті, більш-менш нормальна машина. А з салону, наприклад, буде коштувати 600 доларів вам в кредит, 150 доларів бензин, 200 доларів страховка і медична страховка плюс 300 доларів. До речі, в економ-варіант я не врахувала медичну страховку, яку, як кажу, треба мати тут кожній людині. Тобто 5 тисяч доларів у нас в середньому треба мати, аби відносно комфортно жити в Лос-Анджелесі. Ну що, зашибісь, скажете ви, але давайте згадаємо середню зарплату, яка тут приблизно 5-6 тисяч доларів. І зрозуміло, що зазвичай люди паруються, тобто зазвичай в сім'ї дві людини. І навіть якщо дві людини заробляє хоча б 5 тисяч доларів, це вже на місяць 10 тисяч доларів. В принципі, можна доволі комфортно жити, навіть щось відкладати, навіть трошечки на down payment відкладати, інколи кудись літати, відпочивати. Тому, в принципі, не все так страшно, особливо якщо є бажання щось робити, чомусь вчитись новому, просто розвиватися, все у вас обов'язково вийде. Тож на цьому все. Не забуваємо донатити на ЗСУ обов'язково і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!
I hypnotize. I control your mind, hypnotize.